Привіт, трейдери, вітаю на каналі cryptovlaar, і давайте перейдемо до е, огляду криптовалюти і також е, розглянемо кілька позицій, які я вчора відкривав. А, то вчора <clears throat> дві позиції е, було закрито по стоп-лосу, на жаль, і е, в принципі, замість е, другої позиції, яка закрилась е, в мінус, міг закрити одну угоду, а навіть дві е, в плюс. Ось е, зараз ми до них перейдемо. Давайте перейдемо до спочатку першого мінуса, це Bitcoin Cash, який я вчора розглядав. Тут я керувався наступною логікою. У нас сформувався сильний імпульс, і, в принципі, по правильному варто було б дочекатися корекції хоча б в зону нуль п'ять, а ще краще в О Т Е, що, в принципі, <laughs> як бачимо, і відбулося. Ось, але я керувався наступною логікою, тобто після сформованого імпульсу, ось на годинному таймфреймі, ціна отримала реакцію, і якщо взяти п'ятихвилинний таймфрейм, то а, позиція ось так виглядала. Бачимо тут market shift, тобто реакція на imbalance, market shift, і одразу я відкрив позицію. Я не планував її далеко тягнути на найближчий цей мінімум. Ось, е, єдине, що, напевно, на що варто було звернути увагу, це те, що ось тут було зняття ліквідності, тобто е, ціни не було вже, е, скажімо так, причини, е, чому йти далі вверх, ось і ціна пішла на глибшу корекцію. Е, угода, про яку я говорив, що міг взяти take profit, в принципі, це мала бути друга угода, і тим самим планував перекрити перший мінус і вийти в плюс. І також ця угода була по bitcoin кешу. Зараз ми перейдемо. Ось Bitcoin Cash, і після цього мінусу я дочекався, поки ціна скоректується в зону дискаунта. Ось сюди вона прийшла. І на молодшому таймфреймі у нас відбувся ось такий shift ось тут. Тобто я побачив, що в моменті ціна почала відростати і а, вирішив відкрити позицію маркетом. Тобто ось така була позиція. І е, take profit я ставив на ось даний годинний імбаланс. З даної позиції можна було взяти два і чотири R. Але в моменті е, я побачив, що Е, хорошої реакції в даної зони немає, ціна потрохи продовжує провалюватись, і десь ось в цьому районі я закрив свою угоду без збиток. Ось, і якби, скажімо так, я б нічого не чіпав, просто лишив би угоду відкритою, то якраз, як бачимо, ціна рівно прийшла на тест даного імбаланса. Ось, і натомість е, цієї угоди, яка б могла закритись плюс, е, я закрив її в беззбиток і відкрив е, наступну угоду по монеті, е, по монеті О М, яку я також розглядав. І е, логіка е, була наступною. Ось я виділив даний імпульс. Тобто е, також по-хорошому варто було б дочекатися корекції хоча б в зону преміума або O T E. Ось, проте, а, якщо перейти на молодший таймфрейм, то е, бачимо, що у нас тут е, формувався низхідний order flow, тобто ціна там і вище, і ось в даному випадку всюди е, за собою знімала ліквідність, і після свіпа ліквідності провалювалася вниз. Ось плюс е, ось тут сформувався rejection блок, тобто як зона інтересу. Е, бачимо, що ціна прийшла в нуль п'ять цього блоку, і е, ми отримали market shift, тобто відбулася реакція. Ось, ось тут п'ятихвилинна свічка закріпилась тілом, і також відкрив угоду з стоп-лосом за це даний максимум. А проте, як бачимо, в майбутньому ціна пішла все ж таки на корекцію в discount, тобто в преміум. І е, також варто зазначити, що, що ось тут знаходився п'ятнадцятихвилинний імбаланс, який, в принципі, і на який, в принципі, ціна і отримала реакцію, від якого отримала реакцію. Ось. Е, також м, я знехтував цим правилом, оскільки, якщо я бачу, що е, розглядаючи шорт угоду, під нами знаходиться нетестований п'ятнадцятихвилинний імбаланс, то я угоди не відкриваю, чекаю до тих пір, поки п'ятнадцятихвилинна свічка не закріпиться е, тілом нижче, тим самим, можливо, сформуючи новий шортовий імбаланс, або поки ми е, не виконаємо ще один пересвіп. Ось, і тільки після того, якщо ми отримаємо реакцію, я заходжу в угоду. Тому внаслідок того, що я знехтував кількома своїми правилами, прописаними в торговій стратегії, ось така вийшла, отримав ось такі наслідки. Давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду. Якщо глянути bitcoin, то Ми продовжуємо а, йти вверх. Тут вже буквально найближчим часом дойде ціна до відмітки сто тисяч доларів. Ну, швидше за все, можливо і ні. <laughs> Ось. Тому шорти в даній ситуації точно не варто розглядати. Ось, якщо ж розглядати лонг, то хіба що після корекції на зняття даної компресії. Ось, і теста зони інтересу у вигляді блоку. Також на тепловій карті ліквідації тут є ось де червона лінія, по цій ціні певна кількість ліквідацій, ось досить велика. Тому, як я вже говорив, розглядатиму позицію по біткоїну не раніше того, як ціна прийде ось в цю зону. Коли вона прийде, ніхто знати, звісно, не може. Монета еф і ті. По монеті еф і ті бачимо, що ось тут відбувся sweep sell-side ліквідності. Також реакція на повне перекриття чотиригодинного імбалансу, який ось тут знаходиться, і в загальному, якщо брати ось даний, даний імпульс, то також ціна виконала тест зони О Т Е. Тому, в принципі, є логіка для того, щоб ціна почала відростати, і е, таргетом більш глобальніше може бути ось зняття даної buy-side ліквідності. Ось, ем. Також, якщо перейти на е, годинний таймфрейм, ем, бачимо, що ціна також е, тут почала відростати. Тут у нас відбувся confirm і формування е, боковика. Тому на цей боковик ось накинув сітку і буду чекати, е, поки ціна не прийде вниз, не виконає е, тест ще ось цього імбалансу, не зніме ліквідність з нижньої границі, потім потрібно, щоб ціна повернулася в рамки цього рейнджа, і після того можна буде розглядати лонг угоду, для прикладу, з ціллю на верхню границю даного рейнджа. Наступна монета Оптимізм. По оптимізму бачимо також а, сильний висхідний імпульс. Таргетом я для себе поставив це тижневий тест тижневого імбалансу, який ось тут вище знаходиться. Тому е, також тут розглядатиму лонг угоду. Е, бачимо, що після формування чотиригодинного імбалансу, який ось тут знаходиться, ціна, ціна вже виконала його тест і е, в моменті відростає. Е, Е, але я очікуватиму варіант, розглядатиму сценарій тільки якщо ми спустимося ще нижче, знімемо, підзнімемо ще ось цю ліквідність, тоді після цього буду розглядати лонг. Також не виключаю, що якщо ціна опуститься вниз, можливо, вона піде і глибше, на глибший, на глибшу корекцію. Ось тому також буду спостерігати за даною монетою. Також бачимо, що в принципі в нас є м, хороша ціль, це окрім тижневого імбалансу, це ось ці рівні максимуми. На відміну від е, тої ситуації з Bitcoin Cash, про яку я розповідав. Bitcoin Cash, якщо ми пам'ятаємо, тут був sweep ліквідності, тому ціна пішла нижче. Ось в даному випадку ми бачимо, що залишаються рівні максимуми, тому можна вибрати їх для себе як таргетом. Також не виключаю того, що в принципі ціна може і вже не повернеться сюди вниз, а почне і надалі відростати, йти в висхідному напрямі. Тоді я просто цю угоду для себе е, пропущу. І ще одна монета — це Miro. Тут схожа ситуація з монетою F E T. Якщо, в принципі, брати чотиригодинний таймфрейм, то бачимо, що е, цей даний імпульс, який у нас сформувався, не був ще скоректований в зону е, O T E, і також тут є досить така велика компресія, е, яка також ще не була знята, тому, в принципі, ціна абсолютно спокійно може ще спуститися вниз для того, щоб зняти цю компресію, разом з тим перекрити, для прикладу, для прикладу, виконати тест нуль п'ять чотиригодинного імбалансу або повністю його перекрити. Але якщо все ж таки перейти на годинний таймфрейм, бачимо, що ось тут у нас сформувався market shift, хороший вихід наверх при, з формуванням імбаланса. Ось, тому, в принципі, тут також бачимо формування ренджа. Якщо ціна зараз, бачимо, що вона спускається вниз, виконує sweep даного пулу, разом з тим нижньої границі ренджа, потім повернеться вверх, також можна розглянути лонг із таргетом на верхню його границю. Ну що ж, дякую всім за увагу, бажаю всім гарних вихідних, саме головне спокійних і, звісно, бажаю всім профіту.